Ой, о, Господи.
Пожежі в Улан-Уде. Ось так горять ліси в Бурятії. Якщо минулого тижня країна-агресор тонула, цього тижня на болотах палає. Так тепер виглядає військовий аеродром у станиці Кущевська. Тієї ж ночі припинив свою роботу Славянський нафтопереробний завод у Краснодарському краї. Поряд так само запалало на Ільїнському ен пе зе.
Б'ють по найбільш уразливому. Скоро може відчутись нестача бензину та дизельного пальна. Треба доопрацьовувати міжнародні норми і правила використання Б П Л А. Ми прокинулись від вибухової хвилі. Дім тремтів.
В ніч на четвер димило на Смоленщині. Та гриміло в селищі Нафтокачка неподалік від Афіповського ен пе зе. Рязанський нафтопереробний завод на тижні вдруге зустрівся з безпілотниками після атаки тринадцятого березня. І знову запалав. Внаслідок роботи безпілотників ціни на дизельне пальне в Росії зросли на десять відсотків, а на бензин – на двадцять відсотків. Видання «Політіко» зауважує, що атаки на російські ен пе зе досягли неймовірних успіхів.